Привіт, друзі! Мене звати Надія, Надія, Есперанса, Hope, I'm your hope in vocal, vocal mundo. <laughs> Боже. Коротше, я вже починаю всі слова пере, пере мікс слів робити. Іспанська, ну таке, не таке ще пузо, <laughs> як я стала. Це мене бентежить, до речі. Коротше, давайте перейдемо до справи. Я співачка, оперна співачка. По-перше, ходять міфи про те, що оперні співаки мають бути всі в тілі, великі. Я вам скажу, це не так, друзі. Ну це не так, це просто міф. А чого ж вони тоді такі всі, ну не всі, а багато хто великі? Ну, давайте будемо відверті. Я думаю, що це... Навряд чи ви знаєте зараз, які є співаки. У вас залишилося, у тих людей, хто не цікавиться оперним світом, залишилися такі картинки, як там Паваротті, як Монсеррат Кабальє, так, і вони були такими, які вони були, геніями і просто неймовірними співаками. І, мабуть, кожна людина, яка не стикається з зі світом оперним, вони думають, що саме з такими формами мають бути оперні співаки. Але це не так, це міф. Давайте так. Хтось, хтось просто, можливо, хворіє, хтось просто ледащий, не хоче там займатися спортом або дивитися за тим, що він їсть. Насправді, саме співи, вони вимагають дуже-дуже багато зусиль. І там після одного спектаклю можна дуже багато <laughs> втратити. Ну, що, що, що люди втрачають? Води, так? А, і о, я, наприклад, одразу на наступний день аж легше стаю. Ну, насправді, я там можу перед е, якимось своїм виступом не вечеряти, бо важко буде співати. А потім після, зазвичай, до речі, <laughs> дуже часто після якихось виступів всі йдуть в ресторан або там десь в гримерку, все це, а потім святкувати. <laughs> Не знаю. Ну, коротше, у всіх, у всіх по-різному. До речі, я роблю окрошку. Хотіла вас запитати, а як ви робите, який у вас рецепт? Сьогодні буду робити без картоплі, бо моя дочка сказала, що вона не хоче. Ну, я теж не хочу. Нафіга нам зайві вуглеводи. Є дуже багато Міфів з приводу того, що корисно їсти перед співами, що не корисно. Я не можу сказати, що це прям міфи-міфи, бо на, на початку вашої вокальної кар'єри, звичайно, що це може там дратувати слизову оболонку, і вам може бути важко співати. Дуже часто чую, що, наприклад, перед співами не можна пити каву, або не можна їсти виноград, горіхи. Ну, по-перше, поганому танцору щось заважає, так? Якщо ви на початку вашої а, кар'єри, так би мовити, співочої, то вам може це заважати. А коли ви вже професіонал, то ви можете співати хоч після кави, хоч після горіхів і так далі. Але лише ви можете собі казати, мені, наприклад, після цього некомфортно співати. Це ви обираєте, бо це все дуже-дуже індивідуально. Я можу зараз співати хоч після кави, хоч після не знаю чого. До речі, яйця, сирі яйця, це так само не працює. Так що можете не пити їх, от, а просто займатися, напрацьовувати ваші навички вокальні, витривалість вокальну, і буде вам щастя. І їжте, що хочете. А, ну, звичайно, ще раз повторюся, що коли ви тільки починаєте, на вас багато чого впливає. Але це не значить, що воно так і буде, і це прям якесь табу. Співи – це дуже багато енергії потрібно для цього. І можете їсти щось, те, що вам дає енергію, і тоді вам буде краще співатися, скажімо так. Але, наприклад, якщо я там якась сонна і хочу співати, бо мені потрібно співати, так, то я вип'ю ту каву, щоб трошечки собі якось там підняти настрій. Хоча кажу, що краще випити зеленого чаю, бо там більше кофеїну. А, можливо. Ну, коротше, мені вже це все, на мені вже все це не працює, саме такі, типа, заборонені продукти, так? Бо все ж таки я професіонал. Звичайно, не перенавантажуйте ваш шлунок, щоб там не лізла а, а, зайве повітря зверху <laughs> або знизу. Ну, коротше, друзі мої, муа, співайте і буде вам щастя.